Навіщо взагалі сплачувати державі податки, якщо нічого ніхто не робить? Подібних коментарів мені було залишено досить багато під моїм відео відносно необхідності приватизації виданого вам раніше майна або вашим батькам, для того, щоб ви могли оформити правильно документи і перевести в приватну власність це майно, наприклад, ті ж землі, які були колись видані вам в користування або вашим батькам. Із коментарів я розумію, що люди не знають взагалі, для чого існують податки в державі. Давайте трішечки розберемось. Простою мовою, податки – це обов'язкові платежі, які сплачуються на регулярній основі як фізичними особами, так і юридичними особами, тобто це громадяни України та відповідні установи, підприємства, організації, які сплачують відповідні платежі. Податки вони є загальнодержавні, а є ще місцеві. Для прикладу, той самий земельний податок, він відноситься до місцевих податків, і сплати цих платежів, відповідно, формується як загальний бюджет держави, так і місцеві бюджети громад. Всі, хто працюють офіційно, ви знаєте, що з вашої заробітної плати до держави надходять від роботодавця податки, з якої формується далі, відповідно, напрямок бюджетування пенсій для тих пенсіонерів, які зараз отримують пенсію. Коли, наприклад, працююча людина стає в майбутньому теж пенсійного віку, їй оформлюється пенсія, то на той момент працюючі люди, з заробітних плат яких оці платежі постійні оплачуються до бюджету, відповідно, держави, то вже вас будуть утримувати таким чином, працюючи на той момент люди, і ви будете з цих коштів отримувати пенсії. Так само з загальних державних податків, друзі, формується взагалі оцей величезний державний бюджет, який потім розподіляється на певні напрямки, та ж сама інфраструктура, підтримка всіх державних органів, чиновників, відповідно, охорона здоров'я, та ж сама освіта. На податках, друзі, взагалі працюють всі державні бюджети країн світу. Тобто така система, вона не тільки в Україні. І від регулярності оплати податків залежить, наприклад, заробітні плати для тих же медиків, вчителів, військових. Тому податки так важливі. Якщо відео було цікаве, ставте лайк, репост і чекаю на ваші коментарі.